Всім привіт та прекрасного настрою! Рада вітати вас в епіцентрі. Ідемо оглянемо товар, що є новенького, подивимося, що по знижках, що по акціях. Кого цікавлять міні-столики, є варіанти також. До речі, це прям супер варіант за такою ціною. Мінус п'ятдесят відсотків. Ну от, бачите, тисяча тридцять п'ять гривень, розмір столика чотириста на чотириста тридцять. Тут дерев'яні, справжнього дерева ножки і така, знаєте, масивна столешня, невеличкий бортик, що дуже зручно, нічого не проливається. Бо ось тут бортиків немає, це виглядає естетично, але якщо щось розливається, ну воно розливається, проливається і далі. Ось такий тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще один цікавий варіант. Це для тих людей, хто економить простір. вісімсот п'ятдесят гривень коштує ось такий стіл. Я покажу вам саме конструкцію, як він складається. Він складно розкладний, тобто ось тут такі пластикові зажими, і цей столик є пластик, це метал. І якщо вам його не треба, він дуже легенько, такою одною рукою складається, і ви можете його поставити десь за штору, за диван, де не, не потрібно, щоб він стояв саме в розкладеному вигляді. А коли потрібно, просто його достати. Я рахую, що варіант хороший і цікавий, є ще в іншому кольорі. Ось тут можете подивитись, як виглядає в чорному кольорі. В чорному, до речі, мені краще сподобався. І в самому залі всюди ви можете дізнатися конкретного виробника, які ще в асортименті є столи. Якщо вам щось сподобалося, а немає саме от такої столешні в наявності, наприклад, з фіолетовими лініями, то можна подивитись, чи є у виробника, та й дозаказати. Дуже зручно. Дійшла я до відділу кухонь і що тут побачила, зараз вам покажу, поділюся з вами. І так, дивіться, яка цікава кухня мене зацікавила. Е, лаконічний дизайн, красивий декор. Сама кухня гарно виконана. І знаєте що? Подивіться, яка хороша знижка. Мінус сорок п'ять відсотків економії. Кухня, яка коштувала сто, можна придбати за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ну це, звичайно ж, якщо вам підійдуть конкретно ці розміри, які ось тут є. Але якщо ось так от, е, ходити по магазинах, звертати увагу на такого плану, е, акції, знижки, розпродажі, то можна досить круто, ось так от шикарно зекономити. Тому звертайте завжди увагу на такі таблички, питайтеся консультантів, вони вам все розкажуть та все покажуть. А сама кухня хороша. Я вже тут походила, подивилася. У мене, звичайно ж, кухня є, але їй вже десять років. Ми недавно тільки міняли фасади, але, в принципі, в перспективі можливий варіант, що і кухня в мене з часом зміниться. Гарно ходять ящики, до речі, вони на доводчиках. Тобто фурнітура тут хороша, що я хочу сказати. Да, бачите, як класно та плавно закривається. Тут є також барна стійка, яку ви можете при бажанні розмістити трошки ближче, трошки далі, звар'їрувати, що вам необхідно. І подивіться, як сюди класно вписався в декор оці маки. Все-таки, як не крути, а від декору залежить багато. Сама кухня такого, знаєте, м'ятно-оливкового, щось середній такий колір між м'ятно-оливковим і з таким от структурою світлого дерева. Напевно, я забагато часу зупинилась на цій кухні, але надіюсь, що, можливо, це комусь ця інформація стане в нагоді, комусь пригодиться, і хтось зверне увагу на такі відділи розпродажів і гарно зекономить. Мені би цього хотілося. Знижки також і на інші кухні. Я швиденько пройдусь, конкретно кожну ціни показувати не буду, але щоб ви могли зрозуміти, якого плану кухні тут є в наявності і що можна придбати в епіцентрі, показую. Пишіть ваші побажання в коментарях, буду знімати більш докладно конкретні відео під ваші побажання. В класичному стилі ось така, буквою П. Також в сучасному стилі є чорний графітовий колір, сірий, кремовий. Тут вам і венге. Фасади абсолютно-абсолютно різні. І, до речі, дуже красивий декор місцями стоїть. Ось зверніть увагу. Ось в такому приємному м'ятному кольорі. Прям захотілося підійти і подивіться, як підібрали красиво стільчик та стіл сюди ж в цей комплект. А мені тут впало в око ось цей фартух. Я прям іду ближче подивитися. Мені цікаво, чи це плитка. Так, ви знаєте, це плитка. І раз вона тут стоїть, значить в асортименті магазину «Епіцентр», там, де продають плитки, вона точно має бути. Подивіться, як воно гарно заграло здалека.
Такий ніжний м'ятний колір і така акцентна плитка на фартух. Гарно дивиться. Мені таке подобається. Ще один кухонний уголок в лаконічному стилі. дванадцять тисяч сорок п'ять гривень. Ось такі габарити та розміри по акції. І стіл кухонний, стекло, металічні ніжки дві тисячі чотириста дев'яносто. Розмір ось такий. Знайшла ще цікавий варіант, хочу показати два стільці та барна стійка. Знизу різні варіанти поличок, є на пляшки і ціна чотири тисячі триста тридцять вісім. Розмір ось такий. До речі, щось подібного плану я бачила в Юску. Там стіл, правда, нижчий, стандартної висоти, це напівбарний стіл. І там коштувало три з половиною. Ну, тут цей цікавіший, тому що тут більше різних різних поличок. Там тільки одна була. Але кому потрібно такий, можна сміло брати. А хочете, завітайте ще на моє відео. Силочку я десь тут або внизу в описі лишу. Подивіться, можливо, вам підійде інший варіант. Покажу, як можна оформити кімнату дитячу. Тут є кілька окремих елементів мебелі, зараз подивимося по ціні. І так, кутова шафа, велика біла, кого цікавить, можна в епіцентрі придбати за десять шістсот дев'ять. Зараз іде сорок відсотків знижки. Ось так відкривається. Тут у нас іде дві штанги. І з цієї сторони ще повноцінні такі хороші полки. Можна також придбати в одному такому дизайні такий пенал три дев'ятсот сорок п'ять.
Ось такого плану. Тут у нас іде шуфлядка. До речі, м'яко дуже ходить. І ось така дверка. Для кого цікаво розміри, покажу. Навісна шафа на три відділення тисяча сімсот сімнадцять, тут сорок відсотків знижки також. Стіл письмовий три тисячі сорок гривень. Габарити стола можна глянути. Стіл максимально простий, має одну відкриту полицю, ось таке відділення з дверкою, з одною полкою. А саме класне, що мені тут сподобалось, на зеленому фоні ось ця картина з зайчиком. Як вам? Мені дуже ось так от сподобалося. Собі би в дитячій до своїх дітей повісила. А як вам? Пишіть вашу думку. І, звичайно ж, наперед вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Мені дуже приємно. Ще одна красива картина, тільки ціни, на жаль, я вам сказати не можу. Сама дивилася. Всюди написано, що виставковий варіант, але якщо знайду на першому поверсі в епіцентрі, то обов'язково вам скажу. Ну це вже буде швидше за все в наступних відео. Багато дуже цікавих предметів для декору. Прям дуже цікавих. Мені дуже вони сподобались. Я, мабуть, що спеціально буду їх шукати, ті екземпляри, які моє око зацепили, щоб сказати вам, скільки ж вони коштують. А зараз поки що просто ось так вскользь вам покажу, що є тут і що тут можна придбати. Зелене лимонне дерево з жовтими лимонами, але показую я вам ось цей зелений диванчик. Він кольору дуже приємного. Камера, я ось так проведу, щоб все-таки сфокусувалася. Ціна його тридцять шість триста дванадцять. Ну, колір в нього гарний, ну форма, форма цікава. Він такий досить пружний. Хто любить таку пружну тверденьку мебель, тому він підійде. Новинки зі столів. Є ось такі вузенькі столи, які розкладаються в дві сторони. Стіл-метелик, знаєте, я думаю, що всі їх, я думаю, що такі столи у всіх були. три тисячі триста тридцять гривень коштують в такому мініатюрному варіанті. Ну, як мініатюрному, він просто вужчий, ніж стандартний. Ось стандартні столи, ось ті, що я говорю, метелики, які розкладаються в дві сторони, А це от наполовину вужчий. Це для тих людей, хто економить місце або зберігає такий стіл на балконі. А можливо, десь і під стіною за шторою. А чому б і ні? <laughs> Варіант хороший. Представлені вже готові ніби кімнати, заходи й живи. Ось таке ліжко в білому кольорі можна придбати за тринадцять дев'ятсот шістнадцять. Мені тут сподобалась ось така шафа в білому виконанні, металічні ручки, ціна. Шафа шириною шістдесят на два та на сорок, одинадцять триста сімдесят один, тридцять відсотків знижки. Знизу має дві шуфляди, зверху невеличкий бортик. Я так докладно розказую, тому що вона мені приглянулася, і я хочу більше на неї подивитись. Ой, дуже м'яко ходять, направляючі хороші. Ось так виглядають шуфляди. В такому самому дизайні можна придбати і буфет, сервант. Зараз ми подивимося, як правильно назвати це. Буфет дванадцять чотириста десять. Також знижка тридцять відсотків. Розмір показую ближче. Кому важливо, можна зупинити відео та прочитати. Як на мене, дизайн дуже лаконічний. От саме в комплекті ось цей пенал з буфетом красиво дивляться. Глянемо, скільки коштує ось така стінка. Все, що необхідно, є, в принципі, місце для телевізора, полки для декору, місце для зберігання. І ціна такої стінки п'ять двісті сімдесят вісім. Розміри показую ближче. І тут у нас колір дуб, сонома та бронза. Бронза – це у нас ось тут вставочки, а це стандартна плита. В цілому виглядає досить лаконічно. Ще одну спальню хочу вам показати в такому біло-дерев'яному дизайні. Подивимося на ціни. Тут у нас ліжко п'ять сто дев'яносто, розмір показую. Далі йде каркас з ламелями п'ять чотириста чотирнадцять, розмір також є. шість ніжок в такому кольорі.
І дуже цепляє моє око, ось тут гарно скомпонована біла мебель і декоративні такі гілочки червоні в вазі. Ну, просто прекрасно дивляться. Покажу вам поближче ці декоративні гілочки. Шкода, що тут на них ніде немає ціни, бо мене зацікавили вони. Вони зблизька не настільки красиво дивляться, як саме здалека роблять красиву картинку. Ціна ось цього набору, велика така біла стінка скомпонована, складається з двох предметів. Це ось цей пенал, його ціна чотири тисячі п'ятсот шістдесят, досить великий, та стінка сім тисяч вісімсот дев'яносто. Це нижня частина та верхня навісна. Багато вже готових інтер'єрів зібрано, багато ще варіантів, які ви можете зібрати самі. В залі представлено величезний асортимент мебелі. Ось такий диван сірого кольору коштує тридцять дві тисячі дев'ятсот шістнадцять гривень. Матеріал дуже приємна така рогожка дрібної структури. Диван темно-синій, ефектно дуже дивляться на цьому фоні такі яскраво-салатові подушки. Ціна такого дивану сорок дві тисячі шістсот вісімдесят дві гривні. Розмір показую. Ще одну спальню покажу вам. Ліжко п'ять сто вісімдесят шість, такого біло-дерев'яному дизайні. І каркас металевий дві тисячі сімсот сімдесят два, без ніжок він іде. Шафа в такому самому дизайні в підтримку до ліжка тринадцять тисяч сорок гривень коштує. Велика на чотири дверки, внизу є дві шуфляди. Також в такому ж стилі можна купити ще добавочні елементи мебелі, три тисячі сімдесят гривень коштує полиця. Ось така дерев'яна, досить велика, вона масивна. А ось тут глянцева поверхня. Мені ось цей зайчик сподобався. Шкода, нема ціни. Ось така тумба під телевізор ціною одинадцять тисяч двісті сорок два. Вітрина з цього ж комплекту шістнадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять. Скриньки, книги двісті десять гривень такого плану, двісті двадцять дев'ять, ось така.
Скриньки різного дизайну. Є з тканин, є з дерева. Ось така цікава з мавкою. двісті сімдесят дев'ять гривень. Є в рожевому кольорі та в зеленому. Скрині такого формату чотири триста тридцять дев'ять, п'ять. По п'ять дев'ятсот є ось такі пуфи. Вони розкладаються на чотири стільця. Асортимент товару дуже великий, а на сьогодні я вдячна, що ви були зі мною. Буду прощатися з вами. Обов'язково зустрінемося з вами в наступних відео. А якщо це відео було вам чимось корисне, цікаве, буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком. Це допоможе побачити це відео якомога більшій кількості людей. Люблю, цілую, па!